Виїхала нашу пшеничку, демо від компанії Viterra Seed. Так подивитися, якраз на таблички прислали роздивитися. Тут у нас посіяно 8 сортів від компанії Viterra Seed і вже досівали нашим там шестипаловка, якщо не помиляюсь, там не зрозуміло вже яка репродукція. Так ми досіяли тут площа 2,5 гектара. Пітон ось так виглядає, папілон. Що ми обратили увагу, батько каже, що якщо порівняти з нашою пшеничкою, то ці імпортні мало не догонів, вона вся в один йде. Барба. Дуже нам особисто сподобалась Зута Рока. Дивіться, яка вона. І колос здоровий. Посів 1 жовтня. Десь норма 70 кг добрив дали НПК від Макош. І весною 200, ну десь 190-200 кг селітри сівалкою. Раз внесли гербіцид з фунгіцидом і все. Лемі теж не лемі. Ну, непогано, вона, бачите, саме вище, в принципі, лемі. Ще подобається тільки така. Дуже гарно. Все показую. Тут і колос такий прям. Катаріна. Щось багато бачу ставку. Ну, у нас ось вона не дуже. Ось вона якась така міленька, низенька. Ну, опять же, може буде натура велика в неї. Фелікс теж непоганий. Колос. Ну, оті прям дуже гарні. А це наша. Вона, правда, вища набагато, але дуже багато недогонів, така вона.
Флаговий лист не поражений нічим.
Флаговий лист дуже здоровий.
Взагалі не поражений, да, ні, ні фузаріоза, ні фузаріоза немає.
Навіть в цей трошки менший.
Листи хороші вони.
Ну так, да, такі прям. Ну це ще може бути трошки як краєвий ефект, то, бо зробили. Хотіли відступити, а зробили дуже більше. Болезнів теж нічого нема.
Колос хороший, недогонів таких сильних немає. Вирівняність хороша.
Це посів у нас з 1 жовтня був. І, в принципі, зразу пішли дощики. Вона так нормально зійшла. Катерина дуже гарно зійшла, але бачите, щось трошки потім вона у нас в області здула. Це Одеська область.
Це теж все хороше. Лист якийсь у неї.
Тоненький так покрутило.
Стрьомний лист, але він прекрасно себе веде. Він прекрасно себе веде.
Може покрутило, бо жара пішла, чи ні?
Ні, він такий є. Я боюсь. Ну, ми щоб яду дали більше, то може і на ті повлияти, на ті повлияти.
Також добре видно, ми як робили. Сіли туди, там при конечі відходили і потім заїжджали. І тут відходили. Бачите, теж тут дуже гарно. Ну, лемі поки що нам дуже подобається. Дивіться, які тут.
Прекрасно, леміш прекрасна пшениця.
Якщо порівнювати їх, видно, де проход сівалки був. 4 метри. Я думаю, ми якийсь сорт візьмемо, розведемо собі трошки. Да, вона така не дешева, але взяти еліту пару тонн розвести нам її вистачить набагато. Тим більше у нас там посівної пшенички 100 з чим-то гектарів в рік, не більше. А це перейшли буквально за цією посадкою. Сімінік ми тут сіяли, якщо не помиляюсь, сталева. Так набере. Ну, якщо порівняти з тою імпортною, дуже багато недогонів. Так дивишся, там зверху, то знизу. Непогано десь, ну, мені в пояс. Вони, бачите, ці якісь набагато вищі сорти, чим імпортні. Імпортна та трошки менше. Але нам треба не солома, а зерно треба. Ну так вроді теж непогано вона виглядає. Ну, пшеничка ще така зеленкувата стоїть, бо сьогодні утром бачу в тіктокі Ніколаївську область вже почали вбирати. Понятно, врожаю такого великого немає, там по коментарях пишуть. Але вже почали вбирати. У нас ще така стоїть. Ячмінь теж ще стоїть, бо якщо з ячменя приїхали, я думаю, ще недільки дві мінімум буде стояти. Взагалі ми так розпочинали уборку десь в 20-х числах по ячмінь. Я так дивився старі записи. Як в цьому році буде, поки не зрозуміло. Ну, дощики трохи наляли ось цей тиждень. Оце нас трошки спасло. Ну, сьогодні вже пару днів така жара стоїть. Може щось достояти. Виїхали також на наш соняшник тут недалеко, десь метрів 500-600. Перші, які ми сіяли, це у нас Альфа. Ось тут Альфа посіяна від Elite Select, а ось там посіяна Сузука від компанії Сингента. Альфу попробуємо в цьому році, а Сузуку в тому році ми сіяли, там дуже сподобалось. Дуже багато рваних сходів. Бачите, в сухій землі лише почав сходити. Дуже такий здоровий. Ну, тут краї затоптані взагалі. Але після цих обільних дощиків почав сходити, це радує. Бо таке було порване, не могли зрозуміти чому. Чи сівалка не сіяла, хоча у нас стоїть там система, це рекорд, показує все, але не піщало вроді. Ну, почав сходити. Це поле насіяне по автопілоту, це перше поле, яке сіяне по автопілоту. Ну, тут краї, бо тут таке поле криве, ну, це кусочок було забрали давненько, і за це форма тут неправильна, приходиться гратися, під углом нарізати, а потім вже ось так далі йдеш. Ну, слава Богу, що хоч почало сходити, хоч щось.
Бо то було взагалі. І вроді не зрозуміло, сівалка настроєна, була нормально, нормально, нормально йде. Раз, все. Не сходить нічого. Потім опять пішло нормально. Ну ладно, тут ще дорога, тут все накатано таке, оприскувачем то їду. А тут уже більш нормальні посіви. Ну, що маємо? Дуже видно сліди від культиватора. Ось, бачите, прямо так. Ось слід від культиватора через 6 метрів. Другий слід. І так кожних 6 метрів. Це в нас тут посіяна була кукуруза, оранка осіння, весною дві культивації, посів. Ну, поле чисте. Взагалі після кукурузи ми помітили, поля дуже чисті у нас. Бо ті поля трошки деякі грязноваті. Сьогодні ще, може, поїдемо по кукурузі, переберемо берізку, чи як там. Да, берізка вроді. Заберемо, бо стелар щось трошки не справився. Не все спалив, не знаю чому, але не все спалив. Це поле не наше, це якраз оцих 8 гектар були забрали ще років 10 назад. Вже хазяйнують. Ну, то таке. У нас, в принципі, такого нема, але теж не всі поля прям ідеальні. Ну, соняшник так. Надіємось, щось буде. Так, ми виїхали на кукурузу. Так, ще трошки наше поле там зверху. Поки перед верхом вирішили доляти хімію, гербіцид заляємо, вносимо хлороксид якраз чисто під перійку. Вбираю польова берізка. Берізка польова. Води небагато демляти, бо дуже важко возити. Бочка лопнула вже ж у нас. Возимо двокубовий, коротше, 150 літрів. Виставимо, навіть можливо 140, бо він трошки обманює, потім скільки там залишилось, бо каністру батько вилив, це якраз на 10 гектарів. То подивимося, як там тонна 400, то поставимо по 140 літрів, якщо тонна 500, то 150 літрів, щоб рівно 10 гектарів хватило. А брат там возить, десь двокубову бочку буде возити. Ще зразу вже навігацію включу. Хоча навігація так не під рульку не поведеш, бо там вручну вони сіяли без мене. Це раз. А вторий момент, там є сліди, я думаю, будеш більше будемо по слідах ходити, це так. Щоб лише мелькало перед очима. Якщо там гарно видно сліди, ну повинно бути. Бо ми там стелар внесли, трошки ж погано він спрацював в деяких містах, не знаю чому. На перійку. Половину взяло, половину не взяло. Так що перекропимо, щоб спати вже спокійно. Та й такі діла у нас. Поки батько там заправляє з братом, хотів показати. Ось наша кукурузка. Це від компанії Viterra Seed Зорон, якщо не помиляюсь, ми взяли тут. І так вроді чистенько тако дивишся. Ну, розкладка то таке, як так, ну трошки краще, ніж той соняшник, що був. Але бачите, тут Ну, це й убрало. Як він вилетіло з голови. А ось періку містами не взяв. Ось бачите, містами її взяло, покрутило, а містами є. Ну тут таке, заради цього, звісно, не слово, там побільше плаців є. Ми ходили сьогодні, то вирішили лучше перекропити. Ось тут містами є і. В общем, кукуруза любить чистоту, та, в принципі, люба культура любить чистоту. А воно таке грязновате, боїмося, що відійде, і потім це буде оранка тут, під соняшник, потім ми кукурузу сюди марати. І потім буде проблем багато. Тому краще переплатити, трошки внести. Ось бачите, багато. Вроді рядом посохло все. А це ще свіженький сидить. Ось плаців багато тут уже. Ось. А тут взагалі як буцімто не взяв. Ось зелено взагалі стоїть. Бачите? Ось тут так це поле слабеньке. Це воно в тому году у нас прийшло. Ми його виорали. Весною одна культивація і зразу посів. Щоб зробили дві культивації, може б трошки краще була ситуація. Ну і плюс то, що поле таке трошки було забіджене. І мало йому приділяли уваги. Заросше сильно, треба його вичухувати. Тому вирішили закропити, щоб батько спав спокійно і був врожай. Саме головне. Ще було неділю назад, тут взагалі такі рвані були сходи. Зараз бачимо, трошки там повиходило, там повиходило. То вроді щось є. Свині, ось сліди ганяють. Ну тут ще більш-менш. А там одне поле виїдає. Отак зайшов рядочок і просто так сурлом, носом просто вириває повністю так рядок, так і пішов. І це теж наша кукурудзка через дорогу. Тут ситуація набагато краще, поле більш чистіше. Ну, це наше поле було. Воно раз стеларом внесли все. Тут вже сіяне по автопілоту. Батько такий, а це 30 гектар вони відсіли 2 дня, сказали, ні, не хотять більше. Стали, я їм об'яснив по телефону. І все-таки вони посіяли. Тут вже пішли рядочки. Оце він вирівнював стик, і потім пішли нормальні вже посіви. По прямій. Ну, теж трошки не годилось, бо сіялось під 90 градусів до культивації, до оранки. І він каже, можливо, сівалка пригала, і зерно спадало, і трошки є просіви. Тобто вона трошки погано розклала. Вона так, в принципі, у нас ТВПС не дуже розкладає. А цим моментом, то бачите, не дуже гарно розклала. Отак, де досіяли, краї відходили, ну, по культивації, грубо говоря, то набагато краща розкладка.
Ось. Ми тут вручну відходили. Так дивиться, вроді все є. Чи ще так дивиться, все є. А коли розвертається, то бачиш, що там нема, там треба розкласти, там до дві підміжатки. Ну, хотілося б, звісно, якусь кращу сівалку. Будемо стремитися, щоб її купити.